Щонайменше 40 українців загинули під час спроб незаконно перетнути кордон. Про це повідомила Держприкордонслужба. Більшість таких випадків сталася на річках. Повідомляється, фактично люди тонули, не оцінивши своїх сил. Деякі річки досить підступні, в них є коріння дерев, які людина не бачить, куди її може затягнути, теж не відчуває. Також смертельні випадки були і у важкодоступних гірських місцевостях, коли люди фактично блукали, не знаючи місцевості і не маючи уявлення, як їм вийти із лісових заростей.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до ефіру. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, останні новини з приводу таких випадків спроб перетнути незаконно кордон з нашими сусідами на заході. І, можливо, такі є випадки на півночі чи сході.
Ну, звісно, на жаль, такі випадки вони продовжуються щоденно. Прикордонні наряди, оперативні групи затримують порушників, які намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон. Але якщо проаналізувати останні кілька місяців, то, на щастя, кількість випадків спроб незаконного перетину кордону, можна сказати, що динаміка йде до зниження. Загалом, якщо такий піковий місяць взяти липень, коли велика кількість осіб намагалася незаконно перетнути кордон і були затримані, і станом на зараз, то це зменшення вже на 20%. І, власне, ми також прогнозуємо, що і надалі кількість охочих у незаконний спосіб прослідувати за межі України тільки зменшуватиметься через погодні умови, які також є як така перепона на їхньому шляху, бо складність дістатися до лінії кордону через дощі, в подальшому це зима. Ну, але попри все, наша задача, як і раніше, робити все можливе і необхідне для того, щоб затримувати порушників і не допускати таких випадків, бо це, знову ж таки, вкотре скажу, відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, і перед країнами Європейського Союзу, і перед Молдовою, щоб такого неконтрольованого руху через кордон не було. Є визначені напрямки, де можна перетинати кордон, це пункти пропуску, і лише там може відбуватися рух громадян через лінію державного кордону як з боку України, так і суміжних країн. Ну, але якщо знову ж таки говорити про спроби незаконного перетину кордону, то більшість таких випадків саме фіксуються поза межами пунктів пропуску на зеленій ділянці кордону, хоча і на шляхах, де можна легально перетинати кордон, також Відмічаються такі випадки, особливо коли громадяни намагаються використати підробні документи або ж сфальшувати умову, яка дозволяє перетнути кордон відповідно до правил перетину державного кордону. Ну, але наші інспектори ретельно перевіряють документи, особливо у категорії чоловіків 18-60, бо саме цій категорії загалом на час дії воєнного стану обмежено можливість залишати межі України, окрім тих, хто відповідає умовам перетину кордону, має відповідні документи. Ну і під час виявлення підробок, звісно, наші інспектори використовують і технічні засоби перевірки документів, користуються і доступом до різних баз даних. Ну і можу зазначити, що за останній період кількість охочих з підробними документами перетнути кордон дещо знизилася, особливо якщо порівняти з минулим роком.
Пане Андрію, якщо коротко, ви могли б нам зараз про ситуацію на фронті розказати, там, де несуть службу прикордонники, на яких ділянках кордону зараз найгарячіша ситуація?
Ну, наші підрозділи, звісно, і на кордоні з країною-терористкою Росією обороняють і лінію кордону і в межах Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. І підрозділи Державної прикордонної служби разом з іншими українськими захисниками воюють, боронять українську землю безпосередньо на лінії фронту. І якщо ж знову ж таки говорити про ситуацію, то вона досить непроста, особливо зважаючи, що в вересні місяці і протягом цих днів жовтня відмічається така значна активізація обстрілів, які здійснює ворог по позиціям, де знаходяться прикордонники, і за які я можу безпосередньо говорити. В той же час протягом вихідних кількість обстрілів так різко зменшилася. Фактично, можливо, погодні умови впливають на дії ворога, особливо що, зважаючи на ті засоби, які він використовує для обстрілів, це активне застосування, в тому числі і безпілотників для нанесення ударів по позиціям наших хлопців. Але знову ж таки продовжуються і штурмові дії, особливо за останній період це Сіверський напрямок, це Куп'янський напрямок, коли штурмові групи противника намагаються зайти на позиції наших воїнів, вибити їх звідти. Проте вони отримують гідну відповідь. Хлопці, активно застосовуючи і наявне озброєння, і взаємодіючи з іншими підрозділами Сил оборони України, не дають ворогу просунутися вглиб території нашої країни. Знову ж таки, бачимо і зменшення інтенсивності саме по позиціям українських прикордонників по лінії фронту, використання ворогом техніки. Знову ж таки, це пов'язано з погодніми умовами, але розслаблятися ні в якому разі не варто, бо ворог у нас підступний, ворог може накопичувати сили для того, щоб здійснити або ж прорив, або спроби захопити наші позиції.
Пане Андрію, дякуємо за оперативну інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.